Всім великий привіт. Привіт в Єві. Спішу вам показати акції в Єві на Tide, на всю лінійку Tide. Хороші знижки. І зараз вам покажу, що саме, які знижки на Tide. До 55% знижки на усю продукцію Tide. До речі, надзвичайно хороша акція на Tide, знижки до 50% і ще плюс кешбек. 80% на вашу карту буде зараховано кешбек. 219 гривень капсули кешбек. 200, <laughs> я вже все, вже думаю про кешбек. 219 гривень капсули Tide, 15 штук в упаковці. Ось такі альпійська свіжість. 184 гривень, 12 капсул. Теж 80 гривень іде кешбек. І Color. Теж по 184, 12 штук. І теж 80% буде йти на ваш гаманець кешбек на карту. Це чудово, це взагалі супер акція. Велика упаковка Tide, 30 капсул, теж з кешбеком 80%. Ціна 424 гривні, 30 капсул в упаковці. Альпійська свіжість і Color. Так, тут у нас Tide гель для прання. Надзвичайно хороша ціна, лише за 199 гривень літр, цілий літр. А так, акція на Tide Color теж зі знижкою 199 гривень. Хочу попередити, що кешбек діє лише 3 дні, а акція, мабуть, акція довше. Та акція лише розпочалась. Аріель. Аріель теж бачив акції. 163 гривні. Надзвичайно хороша ціна на капсули Аріель 163 гривні. 10 штук в упаковці і теж кешбек 80%. 233 гривні 15 капсул. І теж кешбек 80%. Я вам раджу зробити якісь покупки зараз в Єві, коли діє акція 80% кешбеку. Потім ви можете це потратити на свої улюблені, ну, помади там всякі. Капсули Персіл теж зі знижкою 199 гривень 13 капсул. До речі, тут іде теж кешбек 80%, 199 гривень 11 капсул і 199 гривень 13 капсул Персіл. Також є універсальні капсули, теж по 199 гривень, 11 капсул в упаковці і 80% кешбеку. Лоск 229 гривень, 18 капсул в упаковці і теж діє кешбек. Також є маленький лоск, 12 капсул, 159 гривень. Так, ефірні масла та Колор лоск. По 12 капсул в упаковці лоску, 159 гривень і кешбек теж буде нараховано на вашу карту. Ще забув вам показати великий Персіл, надзвичайно хороша ціна, 26 капсул, лише за 369 гривень. Та ще плюс кешбек. Гель для прання Персіл 269 гривень, літровий. Color Active і Sensitive гель.
Так, Аріелі, великі Аріелі, Колор 237 гривень, літр 650. Знижка на порошок Галу з 28 по 30 число. Не пам'ятаю, чи показував вам лоск. Ну, ще раз, може, тоді покажу. Ароматерапія Колор і ароматерапія ефірні масла 159 гривень, 850 мл, 159 гривень. Покажу велику упаковку Персіла Колор. Тут 41 капсула, 4 в одному. І ціна 569 гривень. 41 капсула, це ще вигідніше. Плюс 80% вам піде у ваш гаманець. Теж дуже-дуже вигідно. Так, порошок Tide Color 2 кг 100 грам, 213 гривень. І порошок Tide Альпійська свіжість теж 2 кг 100 грам, 213 гривень. Хто користується таблетками для посудомийної машини, Кіонен 20 таблеток, 125 гривень. Таблетки Фейрі 233 гривні, теж зараз зі знижкою, 17 штук, а де вони? Немає 17 штук, це 27. Фейрі для миття посуду по 51 гривні півлітрові, а великі літрові по 103 гривні. Капсули Перволь 134 гривні, в упаковці 10 капсул для чорного та для кольорових речей. І кешбек 80%. Також є Перволь рідина для прання в машинці. По 134 гривні йдуть, 990 мл. Black, Wool, Color. Сілани, кондиціонери для білизни по 93 гривні, 800 мл, будь-який. Сілан Гламур і Сілан Елеганс 93 гривні, 600 мл. Величезний Лінор, літр 800, зараз по 149 гривень. Дезодоранти Акс чоловічі теж зараз з кешбеком 80%. Так, з 28 по 30 також вихідні кешбек на усі косметичні серветки. Кешбек 80%. На всі будь-які косметичні серветки. На всі будь-які косметичні серветки 80 кешбек.
Навіть на цю прикольну ламу. До речі, ось я вам хотів показати. В АТБ показував гель для інтимної гігієни. Ось я знайшов дешевше, зараз зі знижкою по 60 гривень. Гель для інтимної гігієни, міцелярний гель для інтимної гігієни. Від 3 років навіть написано. Екстракт 4 трав, екстракти 6 трав. Зараз знижка дуже хороша на жіночу гігієну Лінгері до мінус 50%. 50% від звичайної ціни. Не до 50, а 50% від ціни. Ось ця упаковка зараз коштує 14 гривень. Вологі серветки Лінгері зараз 1 дорівнює 2. Купуєте одну і берете другу в подарунок.
Інтернет-магазині позначку «Продукт України» та підтримує економіку країни. Туш об'єм Вільгілаві від L'Oréal Paris для елегантного об'єму та розділення. А гіалуронова тональна сироватка Альянс Parfait Mousse для пружності та рівного тону шкіри. Поспішай купити ці та інші улюблені.
Знижка на Pantene Pro-V теж рівно 50%. Це теж дуже хороша знижка. Бачите, Palmolive теж. З Palmolive на P, як Pantene Pro-V. Palmolive гель для душу. На весь гель для душу Palmolive. Знижка 50%. Так, музика грає, як завжди мене збиває. Будь-який гель зараз можна купити за 36 гривень 40 копійок. Оливковий, солодкий персик і зелений чай. На усі щітки для волосся теж зараз в акції 1 дорівнює 2. Купуєте одну щітку і друга йде у подарунок.
Коли ви приїдете? Просто вона буде відкривати день, вона з вами, приїдете.
Колготи торгової марки Vivien зараз теж зі знижкою 50% рівно за пів ціни.
Сонце дарувало йому тепло. Для малюка найкомфортніші завдяки безпечним і якісним матеріалам, сучасним технологіям і суворому дотриманню стандартів Джой. Спокійні ночі.
Хто полюбляє Dolce Gabbana, зараз можна купити ваш улюблений парфум зі знижкою, за пів ціни. На усю парфумерію Dolce Gabbana, чоловічу і жіночу, іде знижка 50%. А це нова чоловіча. Чоловіча. Іде в золоті Dolce Gabbana, теж на них зараз 50%. Золото і Dolce Gabbana срібна. Є в золоті і в срібні, і в сріблі.
Піною, щоб рослинні екстракти подарували тобі спокій. Террамейті – це ще один привід для щастя. Ну що ж, став каву, я буду за 15 хвилин.
MD Fenzi теж 1 дорівнює 2. Купуйте один парфум, приводите коліжанку і нахабно просите, щоб вона купила другий, і розділяєте на двох. <laughs> Чоловіча Defensi лінійка теж в акції 1 дорівнює 2. А тут взагалі дивіться, 100% повернення кешбек на креми, засоби для догляду за тілом, шкірою рук та ніг в асортименті About, Greenway і Just Kawaii. Тобто повністю вам повернуть гроші на вашу карту, тобто весь кешбек повернеться. Купуйте і завтра гроші повертаються на карту. Ось, будь ласка, About, 100% кешбек, купуєте і повертаються вам гроші на карту. Greenway, купуєте крем для рук, лосьйон для тіла і гроші вам повертаються на карту. Молочко для тіла Greenway купуєте і гроші вам повертаються на карту. Крем для рук, крем для ніг купуєте і гроші вам повертаються на карту. Ось, будь ласка, 100% знижка, 50% знижка і ще вам повернуть повністю вартість цього товару. Відлущуюча маска. І About теж зі знижкою, і 100% кешбек купуєте, і на карту вам 100% повернуть те, що ви витратили. Міні-версія кремів для рук в косметичку чи в сумочку теж зараз зі знижкою по 10 гривень. Знижка 50%. 10 гривень крем для рук. Знову з'явилися, дивіться, який живильний крем для рук 30 мл в таких дизайнах цікавих літніх. Ну, на рюкзак повісити, да? І 100% кешбек. Купуєте і вам повертають на карту ваші кошти. Надзвичайно хороша ціна. Ось такий зволожуючий крем-гель для тіла з міцином равлика 300 мл, велика упаковка. Був 200, зараз лише за 100 гривень. Вийшла нова серія крем для рук з парфумами Шик торгової марки. Я думаю, вони будуть надзвичайно хороші. Тут і зволоження, і регенерація, і зм'якшення, і до того ще вони пахнуть надзвичайно добре, надзвичайно класно пахнуть парфумами. А це навіть і можна використовувати не тільки для рук, а й для тіла. Ось така новинка від торгової марки Шик. Знижки на тканеві маски для обличчя. Ціни від 15 гривень.
Цікаві маски для волосся по 28 гривень. Зараз теж зі знижкою 50%. Маска шапочка для волосся. А ось такі по 10 гривень навіть. Дійсно? Дивіться, були 52, зараз 11. До речі, хороша зараз акція. Дивіться, як хто ще не знає такі масочки, шапочки, вимити волосся та підсушити рушником, зібрати волосся у хвостик, одягнути шапочку на хвостик, зафіксувати, зав'язати вушка, почекати 20-30 хвилин, насолоджуйся м'яким та шовковистим волоссям. Ось така цікава штучка, дивіться. Ви знаєте, навіть я візьму, проекспериментую, що це воно таке, і потім вам <laughs> розкажу. Хто брав, залишайте коментар. Залишайте коментар, хто брав такі штуки. Просто ціна хороша. Я забув, що в мене немає хвоста. <laughs> Так що приходьте, забирайте по десятці. На усю декоративну косметику LCF знижка теж 80% кешбеку. Тобто я неправильно сказав, 80% кешбеку буде нараховано на вашу карту. Ось. Косметика теж йде зараз зі знижкою. Косметика йде зі знижкою. Купуй будь-яку декоративну косметику LCF на суму від 100 гривень одним чеком та отримай набір шпильок з котиками LCF у подарунок. Ось ще буде вам подаруночок. Знижки до 50% на косметику LCF. І ще буде вам нараховано бонуси 80% на вашу карту. Усі шампуні Men від Clear ідуть зі знижкою і 80% кешбек, і великі, і малі. Syoss теж 80% кешбеку, і Schauma for Men зі знижкою і 80% кешбеку. Ви знаєте, я таки вперше бачу ось такий живильний шампунь із чорним часником. Тут у нас Dove, шампуні і бальзами, кондиціонери теж йдуть зараз зі знижками 94, 127, ну тобто вся лінійка зі знижками. Серія Pantene теж йде в акції. 127 гривень йде шампунь, бальзами ополіскувачі 127 і 131 гривня йде блиск-кондиціонер. 167 гривень йде маска для відновлення волосся 300 мл. 127 гривень бальзам ополіскувач і 127 гривень великий бальзам ополіскувач 275 мл.
Ельсев теж зараз в акції, швиденько вам покажу. 81 гривня маленький і 108 гривень великий 400 мл. 160 гривень коштує ось такі великі маски-філери, 300 мл йде упаковка. Ельсев L'Oreal, живильний шампунь, розкіш олій теж 108. Шампунь для освітленого волосся. Хто малюється? Блондинки 108 гривень. Швиденько вам покажу фарби для волосся. Фітолінія 46,80, Рябіна 49,30, Колібрі, навіть не знаю, 27 гривень, <laughs> сама бюджетна фарба. Флорекс 62 гривні. Так, Палет 84, це вони без акції йдуть. Палет Naturals 68, Велатон 80 гривень. Brilliance від Schwarzkopf, не знаю, чому різні акції, чому різні ціни, 125 і 170. L'Oreal Expert 154 гривні, L'Oreal Excellence 163 гривні, L'Oreal Casting 194, 199 Schwarzkopf Color Expert. Це вже йдуть дорожчі. L'Oreal Preference 230. Так, ну і ці казали, що хороші фарби йдуть по номерам. IQ код, вони зараз по 100 гривень. IQ код по номерах. White Glow, цікаві зубні пасти. Не знаю, в перший раз бачу такі пасти по 120 гривень. 130. Якісь новинки. Зубна паста відбілююча. А це хто вживає чай, каву чи алкоголь 100 грам. Мікровокс 130 гривень, White Glow. Я буду закінчувати відео. Бажаю вам економних покупок, мирного неба, друзі. Це саме головне, тому що що сьогодні трапилось, я дивився, серце крається на шматки. Здоров'я вам міцного. Я буду знімати наступне відео і до зустрічі.